Топ п'ять найпоширеніших помилок під час розірвання шлюбу. Розірвання шлюбу – це серйозний та досить складний процес, і рішення стосовно цього потрібно приймати зважено та обдумано. Якщо ви вже вирішили розірвати ваш шлюб, потрібно приймати такі рішення без страху, без лишніх емоцій, відповідально. Друге – це ігнорування юридичних нюансів. Досить часто сторони розпочинають процес розірвання шлюбу без ознайомлення з правами, обов'язками та наслідками цього процесу. Бувають ситуації, коли хтось із сторін може підписати різні угоди, заяви без попереднього ознайомлення та консультації з адвокатом, що призводить до неочікуваних наслідків та проблем. Тому висновок наступний. Обов'язково перед підписанням будь-яких документів потрібно, перш за все, проконсультуватись з юристом чи адвокатом з цього питання, аби уникнути непередбачуваних проблем після розірвання шлюбу та після підписання таких документів без погодження з компетентними особами. Третьою найпоширенішою проблемою під час розірвання шлюбу є втягування дітей у конфлікт. Досить часто бувають ситуації, коли хтось із подружжя може маніпулювати дітьми проти іншого з батьків. Також неприйнятною є ситуація, коли обговорюють такі питання та вирішують свої конфлікти батьки в присутності своїх дітей. Проблема номер чотири – це нереалістичні фінансові очікування. Бувають ситуації, коли у подружжя є спільні фінансові зобов'язання, а також спільні борги. Під час розірвання шлюбу сторони часто забувають, що вони можуть претендувати не лише на частку від спільно нажитого майна подружжя, тобто претендувати на нерухоме чи рухоме майно. А також в таких ситуаціях під час поділу спільно нажитого майна поділу також підлягають спільні борги та фінансові зобов'язання. Тому, якщо ви вже ініціюєте процес розірвання шлюбу, цей момент також обов'язково потрібно врахувати. І п'ятою, найпоширенішою проблемою під час розірвання шлюбу є відмова від юридичної допомоги. Хтось вважає, що він може впоратись в такій ситуації самостійно, але потрібно врахувати, що є непередбачувані ситуації, кожна справа є індивідуальною і бувають різні випадки під час розірвання шлюбу, з якими впоратись без професійної допомоги адвоката складно. Тому задля того, аби зекономити ваш час, зусилля та кошти, потрібно передбачити цей момент та одразу звернутися за кваліфікованою допомогою до професіонала задля того, аби уникнути непередбачуваних моментів.